Гадаю, це Тайсон і Бернард. За стилем гри і за тим, як працює з м'ячем, це Алан Патрікс. Даріо і Марлос, це два гравці, які віддають найкращий пас. Ракицький б'є найпотужніше. El más en Гадаю, це Блан Колещук. Він проводить багато часу на полі, а також молоді гравці. El más Ісмаїлі найледачіший у команді. El mejor del mundo. Diego Simeone, бо він аргентинець. El mejor Найгірший це я. Досить погано виходить танцювати. Тайсон no має добрий смак. Степаненко. <tops> <tops> Типаненко. <tops> Найгаласливіший це Тайсон. Завжди з музикою. Ісмаїлі говорить завжди небагато. Тайсон дуже багато балакає.